Вітаємо всіх на нашому каналі, всім великий привіт з берегів Південного Бугу, з міста Вінниці. Сьогодні хотіли поділитися з вами оглядом покупок невеликих. Частково купували вчора, але вчора не встигли вам показати. Пам'ятаєте, в відеоогляді, коли показували покупку з Аврори, показували ще магазин Family, який знаходиться біля Аврори, це на, на Келецькій. Магазин посуду і текстилю. Ось ми вчора заходили в Аврору і поруч в цей магазин завітали, придбали ось такий термос. Зараз покажу вам, такого блакитного кольору. Гляньте, як поєднується з нашими чудовими нарцисами, які вчора купили на ринку на Привокзальній площі. Ось такий термос придбали за двісті п'ятдесят п'ять гривень в цьому магазині. Він китайський, іде чотириста п'ятдесят мілілітрів об'ємом, зараз покажу вам. Китайський, але я хочу вам сказати, що в нас є маленький термос, він порційний такий, знаєте, на одну особу заварити собі двісті мілілітрів чаю і, і взяти з собою. Так він нам досі служить. Хоча теж китайський, купували вже його скільки років, він нам служить. А це взяли е, величенький такий на чотириста п'ятдесят мілілітрів. Чому саме взяли великий? Бо вже, знаєте, тепло, вже починається сезон пікніків і таких е, прогулянок по набережній, до лісу вийти. І хочеться взяти, щоб на декілька осіб, там на три-чотири особи взяти каву. І саме для кави взяли ось такий термос, взяти окремо маленькі чашечки і заварити каву в, в такому термосі, і взяти з собою, насолодитися весною, влітку, присмаком чудової кави, яку заварив вдома. Зараз покажу вам ось такий він іде з кришечкою, ось така роз'ємна кришечка. І чим мені він сподобався, тому що в нього тут є відкрите, закрите, закривається і відкривається, налив собі каву. Ось, і зараз покажу вам, ось так от він виглядає всередині, він з нержавіючої сталі. Ось, і ось така кришечка захисна, і зверху закривається. Ось такий був. Мені здається, вигідна була покупка, він, він, до речі, зі знижкою, бо вони, якщо в зимовий період часу, вони дорожче виглядають. Був рожевого кольору і був блакитного, але чомусь сподобалося саме блакитного кольору, рожевого якось не, не захотілося б взяти, взяли ось такий блакитного кольору. А в порівнянні вони зазвичай є китайські, можна знайти в ті ж самі і Аврорі, і в Сінсеї можна взяти. Але коли переглядали, в них не дуже якісно була зроблена оця кришка, і що термос міг, якщо там перехилився, то може протікати. А цей, наче перевірили, дуже щільно закривався, тому його взяли. двісті п'ятдесят п'ять гривень це купували, повторюсь, в магазині Family, який біля Аврори на Келецькій. Заходили також в магазин Єву, придбали ось такий бальзам для губ, нітрожени. Взяли звичайний, без будь-яких там ароматизаторів, звичайний бальзам.
Дуже-дуже гарно він зволожує шкіру губ, і він, до речі, йде з ес пе еф двадцять, що дуже важливо і да, навіть і в зимовий період часу, а в весняно-літній тим паче. Е, дуже гарна зараз на нього ціна з карткою ЄВИ за сімдесят шість гривень він йде, можна придбати в Єві. Якщо без картки, то він коштує сто вісім гривень, а з карткою ЄВИ ось такий бонус плюс можна придбати. Неодноразово його купую саме, він дуже гарно зволожує шкіру губ і навіть можна використовувати як основу для помади. Якщо там користуєтеся особливо матовою помадою, вона дуже пересушує шкіру губ, тому попередньо можна ось скористатися зволожуючим ось таким бальзамом Нітрожена. В Єві купувала. І в Єві купила ось такий ще антиперспірант Фа. Брала такий, незви-, вірніше, звичайний шариковий взяла за п'ятдесят одну гривню. Хоча, ви знаєте, заходила в Єву, а в Єві купила, думаю, ну найвигідніше завжди ось так, такі продукти я купую в Єві, тим паче з карткою, там завжди бонуси накопичуються. А заходила потім в А Т Б, і що ви думаєте, в А Т Б дешевше, сорок дев'ять гривень коштує. Ну, думаю, ладно, пару гривень, то, то вже таке. Там, його, в принципі, надовго вистачає, на пару місяців так точно. Ось такий фа брала в Єві, і потім заходила поруч, у нас біля дому є магазин же ж, А Т Б, і в А Т Б мені потрібна була вівсянка, бо вівсянка в нас вже закінчилася, зварили сьогодні зранку вже останню, і треба було її купити. Цього разу взяла ось таку трапезу, вона дуже гарної якості. В нашій родині полюбляють вівсянку, яку не заливають кип'ятком, а яку треба варити. І варити її саме від п'ятнадцяти і вище хвилин. Тоді вона, знаєте, присмак в неї дуже гарний, і вона саме, знаєте, як кажуть, зберігає свої всі властивості і більш корисна та, яку саме варити потрібно, і варити від п'ятнадцяти хвилин і вище. І саме в трапезі вона з'явилася нещодавно, саме плющена вівсянка, бо до цього в них була вівсянка, яку треба було заливати кип'ятком і настоювати, варити в них не було саме плющене. І ось з'явилася, і, до речі, зі знижкою в А Т Б п'ятсот грамів за двадцять вісім гривень можна було, можна було придбати. Приємно, коли заходиш за тим продуктом, який тобі необхідно, а він ще й з додатковою такою знижкою був. І в А Т Б сьогодні, пам'ятаєте, казала, що в них тринадцятого березня і двадцятого березня діє до сорока відсотків на продукти своєї лінії і розумний вибір і делюкс. Ось побачила, що зі знижкою зараз іде ось такий пергамент своєї лінії. Неодноразово його теж вам показувала в оглядах, п'ять метрів в упаковці, і зараз зі знижкою він вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Це наш український виробник цього пергаменту.
Своя лінія п'ять метрів. І я взяла, поки діяла знижка, взяла два ось таких пергамента, бо випікаємо часто, він в нас завжди в нагоді, його треба, щоб був в запасах у нас. І тим паче в Великдень у нас вже, а ми готуємо, випікаємо паски, і паски в нас ще в таких, знаєте, залізних формочках, які донышко треба обов'язково застилати пергаментом, щоб пасочки дуже добре тоді виходили. Тому хай, хай буде, вирішила взяти. Також в А Т Б брала, завтра зустрічаємося з кумою і похресницею. При зустрічі хочу дати похресниці в ручки ось такий її улюблений сок Чудо-чадо в А Т Б купила. Цього разу взяла яблуко персик з м'якотю двісті мілілітрів і коштує одинадцять гривень п'ятдесят копійок. Це її улюблений сок і її улюблений хрумтик. Соломка солодка від торгової марки Б К К сто грамів за десять п'ятдесят зараз зі знижкою була, купила в А Т Б. І заходила сьогодні в магазин «Господиню», мені треба було купити рідке мило, наше улюблене. Я його останнім часом дуже часто купую, найулюбленіше мило, його надовго, в принципі, вистачає. Півтора мілілітри, ой, півтора мілілітри, півтора літри об'ємом торгової марки Galax з ароматом лайму, дуже таке, знаєте, густе мило і надовго його, в принципі, вистачає. Купила його, правда, на нього зараз закінчилася знижка. До цього була знижка за вісімдесят сім гривень, можна було в господині купити. Но я прогавила, чесно кажучи, чи знижку, тому що в мене тоді, коли я заходила, була е, знижка, в мене важкі були сумки, я не купила. Думаю, зайду іншого разу, а зайшла іншого разу, але вже акція скінчилася. Але в порівнянні з іншими магазинами все одно в господині вигідніше було брати великий об'єм і тим паче така ціна. І купила кисневий відбілювач в, теж саме в господині взяла. Взяла його невеликий об'єм, чотириста п'ятдесят грамів. Теж ціна була вигідніша, ніж щодня, ніж в Аврорі. В Аврорі по сімдесят сім гривень, щодня теж сімдесят сім гривень він коштував, ось такий маленький. А в господині найдешевше він був, по шістдесят п'ять гривень. Зазвичай я для білих речей бо взяла його. Чому? Тому що треба буде деякі там білі речі все-таки на весну і на літо оновити, ті, які були в мене там футболки особливо, хочу скористатися кисневим відбілювачем і відбілити їх. Але ви знаєте, ще прочитала, що можна використовувати його навіть і не тільки для одягу, а можна його використовувати навіть як видалення якихось забруднень з поверхні, і навіть написано для форм для запікання. Не користувалася, не знаю, але в мене там є деяка поверхня, яку білого кольору, яку можна, в принципі, спробувати якось її дати такий, оновити, вірніше, її, щоб у неї був більш такий білого кольору. Спробую, сподіваюся, в мене вийде саме з поверхні, а так його використовують для відбілювання білих речей. За шістдесят п'ять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів, це купувала в господині. Ось такі в нас були покупки, невеликі цього разу. Вирішила поділитися з вами, як завжди, щоб подивилися, які зараз ціни у місті Вінниця на продукти. Нарциси, слухайте, радують нас. Вчора насолоджувалися цілий день цими чудовими квітами, і сьогодні, і в них сьогодні ще розкрився дуже приємний такий аромат, дуже такий весняний і насичений такий. Зазвичай у нарцисів немає такого яскравого вираженого, а ці прям, знаєте, такий яскравий був виражений аромат нарцисів. Хай вам нарциси передають весняний такий квітучий аромат. Бажаю вам гарного настрою, чудового настрою, гарних вам продовження вихідних весняних, насолоджуйтеся цією прекрасною весною. Будемо чекати вас на наступних відеооглядах, ну і чекаємо на ваші коментарі, вподобайки. І до наступних зустрічей. Всього вам самого найкращого.